Привіт. Скажіть, як мене чути, як мене видно? Ну, видно добре, а як мене чути? Так, ну, так розумію, чути добре. Скажіть мені хтось, поставте плюсика хтось. Привіт, привіт. Привіт. О, супер, чути добре. Ну що ж, сьогодні я хочу, якраз сьогодні восьме число, це енергія карми, і я думаю, що це дуже символічно розповісти саме про карму в такий день. Хочу розповісти трошки глибше, для того, щоб, можливо, розвіяти якісь міфи. Можливо, хтось сприймає карму як щось таке негативне, щось погане, і сьогодні ми поговоримо про неї, і, в принципі, і, скажімо так, як з нею працювати, як з нею взаємодіяти, тому що карма – це те, що стосується кожного з нас. Для початку представлюсь, да, тому що, можливо, не всі мене знають, можливо, хтось підписався не так давно. Я, мене звати Наталя, я кармолог, я займаюся кармічною діагностикою долі кожної людини, і тому, відповідно, я карму вивчаю, звісно, можу про неї, скажімо так, говорити. Для початку давайте з вами розберемося, а що ж насправді таке карма. Карма – це всього лиш просто причинно-наслідковий зв'язок. Це те, що ми сіємо, те пожинаємо. Ну, я думаю, що кожен з нас ми знає цю фразу, да, що що сієш, те і пожинаєш. І якраз карма це являється ось цим, що сієш, то пожинаєш. Карма – це насправді просто, ну, можна сказати, як рівновага. Просто ось ці ваги, я навіть приготувала вам показати, да, що ось так виглядає карма, і як ви бачите, то тут у неї є ваги. Да? І от якраз ось ці ваги – це про ось цю рівновагу, що якщо я засіваю щось хороше, відповідно, я пожинаю хороше. Якщо я засіваю погане, відповідно, це і приходить в моє життя. Тільки питання в тому, чому ж ми не помічаємо цю карму в своєму житті? Чому, коли приходить щось погане, ми кажемо, о, це твоя карма. Особливо, до речі, до інших людей, коли в когось щось сталося погане, ми завжди говоримо, о, це твоя карма. А от коли в нас щось стається, ми дуже часто не хочемо цього помічати, нам здається, що це просто життя несправедливе, що це там, не знаю, всесвіт, що це Бог, що це доля, все, що завгодно, тільки не я. І чому ж якраз ми не помічаємо цих причинно-наслідкових зв'язків в своєму житті? Я сьогодні розповім про П'ять причин, да, які основні є. Насправді їх дуже багато, але п'ять – це ті самі головні, які важливо усвідомити для того, щоб розуміти ці причинно-наслідкові зв'язки. І якраз перша причина того, чому ж ми не помічаємо ці, да, цю, ці закони карми в своєму житті, які приходять до нас, це тому, що карма – це як збільшене дзеркало. І насправді воно збільшене в десять, а то і в сто разів, да, від десяти до ста разів. І от уявіть собі, да, ви сієте огірок, ви сієте малесеньке насіннячко, да, і коли ви пожинаєте вже огірок, він набагато більше, да, там десять-сто разів більше. Так само і з кармою. Коли ми пожинаємо добрі вчинки, да, нам в десять-сто разів більше повертається. Якщо ми пожинаємо, відповідно, точніше засіваємо, да, погані вчинки, ну, відповідно, ми і потім пожинаємо в сто разів більше. Саме тому ми дуже часто не помічаємо, да, тому що ну, ми наче засіяли трошки, я наче трошки когось обманула, я наче, не знаю, не заплатила п'ять гривень за проїзд і так далі, а на наступний місяць мені п'ятсот гривень не доплатили на роботі. Ну чому ж так несправедливо, здається, там всього п'ять гривень? Ну тому що е, закон карми, він говорить про те, що да, те, що я сію, воно от маленьке, да, це насіннячко, воно дуже маленьке, а те, що я пожинаю, воно вже відповідно в десять-сто разів більше. Друга причина – це те, що карма, вона ділиться на два підтипи, можна сказати. Одна карма, вона минулого втілення, а друга карма набута. І якраз ось ця карма минулого втілення – це те, що дуже часто ми просто, да, не враховуємо цього, що от в минулому житті ми також могли щось робити, багато хто ще, в принципі, і не вірить в це, не приймає те, що ми живемо далеко не один раз. І тому якраз можна і пояснити, чому хтось живе бідно, хтось живе багато, да? Чому хтось народився здоровий, хтось уже одразу хворий. Ну, якби дуже багато є питань, цих, до речі, я також колись боролася за це, чому ж так несправедливо одні бідні, інші багаті, чому хтось там не може народити, хоча з такої благополучної сім'ї так все класно, могли би дати цим дітям щось, а не можуть народити, а от бомжі там народжують дуже багато. Та? Я не розуміла колись цієї несправедливості, чому ж так, але насправді все пояснюється дійсно з минулого життя, що щось в минулому житті ми робили такого, що зараз призводить до таких наслідків. Знову ж таки, причина, да, причина в минулому житті і наслідок уже в цьому житті. Тому е, саме через це, це, напевно, найбільша така причина, чому саме ми не помічаємо цих наслідків в своєму житті, саме цієї карми. А третя причина – це наше его, <laughs> да, це те, що ми не хочемо помічати за собою якихось вчинків. Ви знаєте, коли ми в інших людях ми бачимо весь негатив, все, що вони там роблять, що вони там косячать, що, ну, все ми помічаємо.
А за собою дуже складно. Да, я ніколи не брешу, я нікого не обманюю, я нічого такого не роблю, а от мені це повертається. І насправді це говорить, звісно, наше его, тому що ми не хочемо просто приймати того, що ми от десь можемо покосячити. Тому це також важливо навчитися відслідковувати, а відслідковувати свої думки, свої дії, да, те, що ми робимо, дуже-дуже складно, особливо думки, тому що насправді карма, вона закладається кожну секунду в нашому житті, не тільки, да, те, що ми там зробили, але навіть ми лежимо на ліжку і ми можемо уже закладати зараз свої ментальні зернятка карми, да, тому що ми можемо подумати про когось погано, а щоб там комусь сталося, а щоб він здох і так далі. Ну і відповідно ми в цей момент закладаємо свою негативну карму. Тому важливо навчитися відслідковувати не тільки свої дії, не тільки те, що ми навіть говоримо, але й те, навіть, що ми думаємо, да? Тому що на всіх трьох рівнях ми засіваємо свою карму. Також четверта причина, чому ми не помічаємо ці <laughs> дії карми, да? Чому ми, нам здається, що це все несправедливо, тому що карма зріє. Вона зріє роками, а іноді і цілими життями. Ну, знову ж таки, візьмемо на прикладі огірка, дуже люблю цей приклад, <laughs> завжди привожу його на своїх консультаціях. Дуже зрозумілий просто. І от якраз, коли ми закладаємо ось це зернятко, ми ж не кажемо через два дні, чому у нас огірок ще не виріс. Так само і з кармою. Коли ми закладаємо, неважливо, хороше, погане, в будь-якому випадку потрібен час для того, щоб цьому прорости, для того, щоб цей огірок вже виріс нарешті. І тому, звісно, карма може, наприклад, зріти. Вона може і день зріти, насправді, вона може зріти тиждень, рік, десять, двадцять і навіть кілька життів, да? Тому що ми можемо зробити одне щось тут, а потім через навіть житті пожинати ось ці плоди, тому також ми не помічаємо. Це ще одна із причин, да, чому ми не бачимо цього, тому що ми не завжди розуміємо, пам'ятаємо про те, що у нас є, навіть знаємо про те, що у нас є минулі життя, тому, тому ось так. Ну і п'ята, остання причина, да, така також не менш важлива, чому ми не помічаємо дії карми, тому що все те, що ми робимо не тільки до світу, являється нашою кармою, а те, як ми відносимося до самих себе. І я також дуже часто привожу цей приклад на консультаціях, особливо людям з восьмою енергією, а якраз причина, да, причинно-наслідкові зв'язки є під восьмою енергією справедливості. Це про те, що, наприклад, да, я обіцяю, роблю, виконую, я ніколи нікого не підвожу, все роблю справедливо, нікого не обманюю і так далі. Да, особливо люди з восьмою енергією, вони гіпервідповідальні, да, там все зроблять, все, що пообіцяли. Але питання в тому, що все одно мене хтось обманює, все одно мене хтось підводить. Да? Там пообіцяли прийти на шістнадцяту нуль нуль, прийшли через півгодини, там, через годину і так далі. Ну чому ж так несправедливо? Да? Знову ж таки, здається, що я сію добро, да, я сію справедливість, чесність і так далі, а мені повертається назад не те, що я сію.
Ну, але насправді ми не забуваємо, точніше забуваємо, да, про те, що, наприклад, сьогодні я лягаю спати і думаю, завтра позаймаюсь спортом, завтра схожу, можливо, в лікарню, давно здоров'я не перевіряла, завтра почну харчуватися правильно і так далі, якісь завтра, завтра щось там зроблю. Зранку встаю і махаю рукою на це і думаю, ладно, завтра зроблю, або післязавтра, або, можливо, через місяць. Відповідно, до себе ми можемо бути гіпер, да, такими безвідповідальними, можна сказати. Себе ми можемо обманути, на себе ми можемо махнути рукою, тому це також одна із причин, да, чому ми бачимо насправді в своєму всесвіті, ну, в своєму, да, всесвіті я говорю, тому що кожен всесвіт для нас, кожне життя – це як свій дійсно всесвіт, да, в кожного воно насправді різне. І тому в своєму житті ми бачимо такі проявлення, тому що всесвіт дзеркалить нам не тільки те, як ми до інших людей робимо, да, а й те, як ми відносимося до самих себе. Якщо ми на себе махнули рукою, відповідно, ми свого роду показуємо всесвіту, що до нас можна так відноситись, тому що ми самі до себе так відносили. Да? Тому можна сказати, що це таких п'ять основних причин, чому ми не помічаємо ось цих взаємодій. Але все одно можуть виникнути, наприклад, питання, та, чому ж там, знову ж таки, одні бідні, інші багаті. Є дуже багато ситуацій, знову ж таки, на своєму прикладі можу сказати, що я колись так думала, чому так відбувається? Хтось може обманювати, хтось може красти, да, особливо там владі дуже часто так відбувається, хтось красти все життя і так далі, і йому наче нічого за це, за це немає. Да? А є люди, які насправді живуть максимально чесно, да, максимально благосно, можна сказати, дійсно творять добро, всім допомагають, ніде не вкрадуть, ніде лишнього не, не візьмуть і навіть більше того своє віддають. Ну чому ж так несправедливо, що, ну, да, ну здається, де от ця справедливість? А, ну, по-перше, дуже важливий момент, що ми не все помічаємо, да? Тому що ми можемо, наприклад, да, думати, що в цієї людини, яка все життя краде, в неї все добре, в неї все класно, все супер, але насправді, якщо ми подивимося, ну, якщо, да, зазирнути в життя цієї людини, можливо, в неї дуже багато хвороб, можливо, в неї там хворіють ті ж самі діти, можливо, розвелися, там померли жінка і чоловік і так далі, чи ті ж самі діти померли і так далі. Ми не знаємо всіх ось цих, да, ситуацій, які відбуваються в її житті. Да? Тому, перш за все, важливо не судити нікого, да, що ну чому ж так несправедливо, да, що життя несправедливе, не, не врівноважує ось це, але насправді все завжди врівноважується, тільки просто ми не завжди помічаємо. І друга частина, ось та людина, яка живе так правильно, да, так благосно, <laughs> дуже люблю це слово, да, і вона наче отримує все погане, да, її там, можливо, хтось не поважає, можливо, просто їй щось ніяк не везе в цьому житті, вона все віддає, а їй нічого не повертається. І тут знову ж таки, ми не завжди все знаємо, особливо ми не знаємо, що було в її минулому житті.
Можливо, в минулому житті вона стільки накосячила, що зараз, якби вона не робила всіх ось цих правильних речей, якби вона не служила людям, не допомагала, не віддавала, можливо, на благодійність і так далі, можливо, в цей момент, да, в цьому житті вона би ще гірше життя отримала. Але так, як вона це все робить, то їй уже там плюс-мінус врівноважили, да, але все одно нам здається, з людської точки зору, нам здається, що все одно вона живе якось там не так класно, як би могла жити. Тому дуже важливий момент взагалі, да, скажімо так, не судити, да, не бути ось цією суддєю, тому що не судим і не, да, не суди і не судим будеш, не думати, чому ж там його не карають, а чому тому не додають. Завжди все врівноважиться. Да? Ось ці ваги, вони дуже добре працюють у Всесвіту, тільки важливо, да, не, не, не брати на себе ось цю роль, да, ось цього Бога, да, не брати на, на себе роль якогось кармолога <laughs> звише, да, тому що ми не знаємо, як і що йому буде. Плюс ті люди, які, наприклад, зараз крадуть, обманюють, вбивають і так далі, в будь-якому випадку в минулих життях в них є дуже багато можливостей відпрацювати цю карму. І ще важливий момент, чому ж не можна судити? Тому що коли ми судимо, дуже цікаво, коли ми судимо, ми забираємо частину карми цієї людини на себе. Тому якраз ось ця фраза, да, не суди і не судим будеш, це про те, що якщо я постійно всіх осуджую, а той такий, а той пересякий, а той краде, а той вбиває, да його, щоб він горів в пеклі і так далі. В цей момент ми беремо на себе цю карму. Да? І тому, перш за все, а надо воно мені чи ні? Да? І якщо я думаю, що воно мені не потрібно, то краще просто не лізти. Да? Краще взагалі звернути всю свою увагу на себе і дивитися за своєю кармою, а що я сію, а що я зараз думаю. Да? Якщо я зараз думаю, те, що він горів в пеклі, ну то вибачте мені, про мене також колись так, так будуть думати. І в мене може горіти будинок, до речі, ось такі причинно-наслідкові зв'язки. Да? Я бажаю комусь, щоб хтось горів в пеклі, в мене через місяць загорається будинок. Здається, чому ж так несправедливо? Да? А все насправді, якщо відслідковувати оце, а це дуже важко робити, да? Але якщо відслідковувати, то можна помічати ось ці причинно-наслідкові зв'язки. І що стосовно, до речі, осудження, особливо, наприклад, батьків, да, особливо, ну, ну, більшості, да, більшості випадків батьків, ми дуже часто їх осуджуємо за те, що вони неправильно виховували, за те, що вони щось там неправильно робили. І тут також, перш за все, ми беремо частинку карми на себе, а по-друге, ну, в деякій мірі ми прирікаємо себе на повторення ось цих сценаріїв. Чому? Тому що в момент, коли ми осуджуємо, коли ми кажемо, от моя мама неправильно мене виховувала, от я так точно ніколи не буду. Ну, по-перше, ми ставимо себе вище, да, що я от така молодець, чи такий молодець, не буду так точно робити, і життя нам якби дає можливість, ну от, покажи, да? Тобто ми ставимо себе вище, через це нам життя дає ось цю ситуацію.
Повторення, да, для того, щоб ми показали, як. Ну і в цілому просто навіть дають нам можливість повторити, показати, як не потрібно. Ну, якщо ми сказали, що ми так не будемо, то нам дадуть можливість показати, як ми не будемо. Але, ну, на жаль, як ми помічаємо, найчастіше ми все ж бачимо повторення цих сценаріїв, що ми йдемо тою самою дорогою. Дуже часто я на консультаціях, да, навіть підмічаю це клієнти, клієнти не часто це самі помічають, да, наче, здається, вони розуміють, що вони зараз повторюють цей сценарій, але вони не розуміють, чому. Ну, тому що ми зараз говоримо, от я не розумію, чому він чи вона такою була, а зараз я повторюю все те саме. Просто іноді потрібно відпустити цю ситуацію контролю в плані, да, що от я не хочу бути як вони, просто прийняти, що вони такі є, все. І в цей момент ми вже якби трошки знімаємо з себе ось це навантаження, да, і нам вже легше йти вперед, вже не тягнемо е, за собою і їхню карму, і свою карму, для чого нам це все е, потрібно. Тому не осуджувати, да, і не, не, не брати на себе карму інших людей. Зараз я подивлюсь, чи все сказала, що хотіла сказати. Можливо, є якісь у вас питання, обов'язково задавайте. А, да, на рахунок, скажімо так, екрану, да, наш всесвіт, як я сказала, кожен із нас бачить свою картинку. Да, тому що карма, те ж саме, те, що ми бачимо, це наша карма. Наприклад, хтось бачить рай, скажімо так, в своєму житті, да? Хтось помічає тільки прекрасні речі, все так класно, супер взагалі. Да? А хтось бачить тільки, не знаю, бруд, можливо, біля себе вдома, да? А хтось просто якісь руїни. Ну, кожен бачить з нас різну реальність. Чому так? Тому що це також те, що ми сіяли. Наприклад, тут я викидаю якісь бумажки, да? Тут я викидаю якісь чеки, виходжу з магазину, і потім я бачу, як куча мусора біля мого будинку, да? І потім знову ж таки, ну чому ж так несправедливо? Але ми не забуваємо, що тут я кинула одну бумажку, а в сто разів воно мені виросло, як той огірок, да? І я вже бачу купу ось цього мусору. Тому важливо також ось це помічати. На рахунок, да, якраз ось цього екрану, що всесвіт – це просто білий екран. Просто його, скажімо так, не існує. Ну, він існує, да, але образно можна сказати, що це наш білий екран, а ми – це вже проектор, да, який світить на цей екран. Тому можна пояснити, чому навіть дві людини, які живе поряд, в одній, можливо, хаті, все, все одне й те ж саме, навіть там близнюки, наприклад, візьмемо, все одне й те ж саме, але одна людина буде бачити свою реальність, да, що світ ізобільний, все так класно, мені всюди везе, все супер, да, а інша людина буде бачити, що всюди бруд, а всюди люди якісь погані, мене постійно підставляють, все погано, да? Тому що ми це ось ці проектори, да, які світять на, ну, на ось цей білий екран, на наш світ. Тому ось так. Можливо, є у вас якісь питання на рахунок карми.
Можливо, якісь особисті є, де ви не можете зрозуміти ось ці причинно-наслідкові зв'язки, можливо, в чомусь іншому. Питайте, я на все відповім. Так, ну поки що я бачу, питань немає. Тому, да, скажу останній, останній момент, що, знаєте, є хороша і погана новина, що карму змінити не можна. Її не можна анулювати, не можна, не знаю, заплатити за щось і просто взяти і стерти все, що було в моєму житті. Да, а всі ми розуміємо, що в минулому житті ми могли робити щось, можливо, не дуже добре, да, хтось дуже погане. І ну, це неможливо просто взяти і стерти, да, забути. Це все одно до нас колись вернеться. Але хороша новина в тому, що ми можемо змінювати карму. Да? Але змінювати можемо ми тільки м, таким моментом, що ми за, засіваємо, якби перезасіваємо нову карму. Да? Якщо ми знаємо, що от, наприклад, після цього ефіру ви зрозуміли, блін, а я стільки моментів там когось осуджував, да? Я стільки моментів, можливо, чеки викидав на вулиці і так далі. В цей момент просто зрозуміти, що я можу зараз уже засівати позитив. І, наприклад, якщо я викидав чеки біля магазину постійно, не в е, мусорку, да, а десь на дорозі, я можу зараз перезасіяти цю карму, скажімо так, змінити її тим, що піду поприбираю, можливо, біля свого будинку. Да. Не всі це хочуть робити, звісно, ну чому я там десь маю прибирати, як тільки в своєму будинку, і також не всі хочуть, а тут ще й десь потрібно. Але це є перезасіванням карми. В цей момент ви засіваєте уже чистоту біля себе. Важливо також засівати це все свідомо, да, коли я це роблю свідомо, я іду і говорю, що я це роблю з наміром, да, щоб біля мене, наприклад, було завжди чисто. Да, чи я відмовляюся, можливо, десь від осудження. Це, звісно, також важливо не говорити, я ніколи більше не буду осуджувати, тому що це неможливо. І якщо ми так говоримо, ми коли обіцяємо щось, що ми зробити точно не можемо, ми <laughs> за це більше ще отримаємо. Тому якісь речі, які ви не впевнені на сто відсотків, що ви цього робити не будете, краще цього не робити, краще так не говорити, що я ніколи не буду проявляти агресію, тому що, ну, як мінімум, це просто неможливо. Ви або взірветеся в один момент, да, або, ну, все одно будете порушувати це своє правило. Тому просто краще сказати, добре, я беру там аскезу, да, там, не знаю, день не буду нервуватися, день не буду проявляти ось цю агресію. І це я роблю з наміром на те, щоб у мене, біля мене, да, навколо мене, в моєму житті, в моєму просторі, в моєму всесвіті було менше цієї агресії, було менше якоїсь а, ненависті і так далі. Але це я роблю все з посвятою. І також рекомендація Робити таку каву-медитацію, да, це коли я ввечері, особливо якщо ви робите щось для когось, ну, наприклад, пожертвування комусь, особливо зараз, да, дуже багато робиться благодійності, в цей момент ввечері, коли ви лягаєте спати, класно зробити ось цю каву-медитацію, вона дивно трошки називається, <laughs> кава-медитація перед сном, але все ж. Просто уявляєте собі ту людину або, можливо, організацію цілу, куди ви пожертвували ці гроші, да, що вони наповнюються світлом, вони наповнюються радістю. Можливо, якщо ви пожертвували якійсь дитині хворій чи людині, неважливо, ви уявляєте, як ця людина зцілюється, як вона виліковується, як вона живе щасливим життям. І в цей момент, коли ви уявляєте людину, да, уже ті, які ви пожертвували, наприклад, чи ті, які ви допомогли в чомусь, неважливо, комусь ви бізнес допомогли, наприклад, побудувати, ви постійно уявляєте цю людину уже, ну, да, що вона стає кращою, щасливішою, багатшою, комусь що, да, здоровішою і так далі. І в цей момент ви поливаєте свої зернятка карми. Да? І це такий момент, який дуже часто не, ну, не знають люди, знають зазвичай тільки люди, які вивчають якраз карму. І той, хто не знає, якби, да, все одно повернеться карма хороша, да, не тільки погана. Якщо я засіваю хороше, відповідно, мені це повернеться. Тільки це може повернутися трошки пізніше, да, або, можливо, трошки менше повернутися, ніж могло би, якби я робила кожен день ось цю каву-медитацію, уявляла. Є спеціальна, кому, до речі, цікаво, можу скинути, є спеціальна така записана кава-медитація. Кому не цікаво робити під запис, можна просто уявити в голові це, да, якби я наче, ну, поливаю ось ці свої зернятка карми позитивні також, тому що, знаєте, ще іноді буває, що ну я зробив добре, як я буду себе там хвалити за це? Себе за це також потрібно хвалити, тому що краще робити добре і хвалити себе за це, да, ніж робити що-небудь погане і так далі. Якщо у вас ще є якісь питання, то я відповім. Якщо ні, то, в принципі, ми закінчуємо. Бачу, питань немає. Дякую. Ну, взагалі, ось ця вся ситуація, точніше, вся інформація, яку я розповіла, вона насправді стосується абсолютно кожного. Опоздала. <laughs> Не опоздала, передивишся потім в записі, якщо я збережу.
Що я говорила? Да, що вся інформація, вона насправді для всіх, для кожного, для людей, в яких є восьма енергія в матриці. Взагалі неважливо, на якій точці вона стоїть. Можете зараз після цього ефіру подивитися, які у вас енергії, піти порахувати в калькуляторі, да, в інтернеті, які є у вас енергії. І якщо десь у вас стоїть восьма енергія, особливо, якщо на якихось... Ну, ви все одно не зрозумієте, да, не всі зрозуміють, які точки, а в основній матриці, да, в ось цьому квадраті, який стоїть, це зовнішні такі прояви наші, якщо там десь стоїть восьма енергія, в серединці особливо, да, то для вас ця інформація максимально важлива, тому що якщо в людини є восьма енергія, взагалі це людина, яка дуже добре розуміє причинно-наслідкові зв'язки, яка дуже добре помічає в своєму житті, якось це все відбувається, що тут я зробив щось хороше, тут мені повернулось, тут зробив погане, також мені повернулось. Да? Тому в таких людей, по-перше, ось це відчуття, скажімо так, карми, да, воно підвищене, да? Вони розуміють всі причинно-наслідкові зв'язки, чому те чи інше. Це не тільки в розумінні карми, це люди, які працюють класно юристами, адвокатами, суддями і так далі, тому що вони бачать усі причинно-наслідкові. Да? Це навіть лікарі, до речі, можуть бути по восьмій енергії, тому що вони бачать причину, да, наприклад, якоїсь хвороби, дуже добре розбираються в ось цій системі, да, і в принципі це люди дуже системні, відповідальні і так далі. Але ось ця відповідальність, да, вона часом направлена на одне, але на інше починається боротьба, відстоювання за ось цю справедливість, чому так, відстоювання своїх якихось рамок, своїх, свого бачення і так далі. І тут важливо для восьмої енергії, особливо цей ефір передивитись, можливо, не, не всі подивилися повністю, да, і, можливо, зберегти собі, виписати якісь моменти для того, щоб відслідковувати в своєму житті ось ці причинно-наслідкові зв'язки. Тому що е, такий лайфхак, да, <laughs> для восьмої енергії, чим більше ви боретеся за ось цю справедливість, чим більше ви говорите, що справедливості не існує, тим більше в своєму житті ви будете бачити наслідки ось цієї несправедливості, тому що Всесвіт завжди е, на наші якісь слова говорить так. Все, що б ми не сказали, він говорить так. Якщо ми говоримо, Всесвіт несправедливий, все тут так погано, він говорить так, окей, якщо ти так думаєш, ну відповідно, да, це моя установка, що Всесвіт несправедливий. Він дає нам всі ситуації для того, щоб ми сказали, от я так і знала, от я так і знала, да, я ж так і говорила, я, я так і бачила це. Якщо ми говоримо, що Всесвіт справедливий, все чесно, все чесно врівноважується, я бачу, як мені повертається моє добро, я бачу, як мені повертається і моє зло і так далі. Всесвіт також нам говорить так, і дійсно ми починаємо помічати всі ті причинно-наслідкові зв'язки. І, відповідно, коли ми починаємо помічати, звісно, нам хочеться робити набагато більше добра, да, набагато більше сіяти ось цього позитивного насіння, чого я вам і бажаю, да, обов'язково відслідковувати, що ви сієте не тільки те, що ви робите, нагадую, а те, що ви думаєте, також особливо важливо, особливо зараз, теперішній час, тому що дуже багато Відкривається в нас тієї злості, тієї агресії, які ми сіємо кожного дня, кожну нашу секунду, і, відповідно, потім будемо пожинати. А потім що ми скажемо? Це все несправедливо. Тому краще зараз цього не пожинати і вже перезасівати, якщо ви десь помітили з того, що я говорила, да, що щось ви зробили, можливо, неправильно, перезасівайте зараз з наміром, щоб, ну, скажімо так, спалити ті свої насіння карми негативні, да, і вже засіяти нові позитивні. Якщо у вас питань уже немає, то, звісно, я вам дякую за те, що ви були сьогодні зі мною, послухали мене. Якщо також, можливо, будуть якісь питання особисті стосовно карми, також можете писати в Дірект, про все поговоримо. А, в принципі, на сьогодні я закінчую і бажаю всім гарного дня.